Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв і сьогодні ваш улюблений гороскопчик. Тиждень ми починаємо завжди з гарних позитивних новин або дуже змістовних і ґрунтовних новин. Але перед цим хотів вам нагадати всім, що в мене є для вас ось такий неймовірний подарунок. На жаль, на минулому тижні я не встиг його розіграти, тому що були деякі е, причини, які, на жаль, я не можу вам озвучити в прямому ефірі. Але хочу вам нагадати, що оцей подарунок лонгується на цей тиждень також. Тобто у вас вже два, ем, двічі більше можливостей виграти ось отакий от подарунок. Це блендер від компанії Smeg. Я дуже бажаю вам його перемогти. Що вам потрібно, як завжди, що вам потрібно зробити, це підписатися, поставити лайк цьому відео і обов'язково коментувати, наприклад, хто ви по знаку зодіака. Ну що, все вже у нас є для того, щоб почати, тож давайте починати. Овни, тиждень нереально крутий. По-перше, все, що ви вважали е, несправедливим для вас, встане на свої місця. Тобто, якщо вас хтось колись ображав, чи якщо ви відчуваєте, що хтось е, мав маніпулював і залишив вам дуже поганий наслідок, знайте, карма цих людей на цьому тижні е, дістане. Причому ви дізнаєтесь про це е, на початку тижня, чого я вам всім і бажаю. Тиждень дуже стабільний, тиждень, в принципі, буде проходити під більш такою емоційно-жіночою енергією, але в цілому буде разом ваш, ваш ум буде е, прозорий, чистий, сконцентрований. Тобто цей тиждень можна перевертати гори, і я впевнений, що у вас абсолютно все вийде. До речі, якщо у вас була якась ем, ем, мрія про те, щоб змінити роботу або стати на якийсь новий інший рівень по роботі, саме тиждень для вас, тому що я вам гарантую на сто відсотків, що якщо ви попрацюєте на цьому тижні над цим питанням, ви отримаєте стопроцентний позитивний результат. Тілець, хочу тебе попередити. Твої емоції з приводу стосунків, вони дуже сильно тебе руйнують. Якщо ти вже маєш відносини чи не маєш відносини, в тому нема ніякого значення. Я просто хочу тебе зорієнтувати і сказати, що зараз Всесвіт, на жаль, не сконцентрований на твоїх е, якихось особистих питаннях. Він дуже хвилюється за твою реалізацію. Насправді, Всесвіт завжди хвилюється більше за тебе, ніж за те, що ти хочеш в своє життя притягнути, а точніше людей, яких ти хочеш притягнути або втримати навпаки. Тож, будь ласка, я тебе дуже прошу. Тобі Всесвіт зараз дає дуже правильну енергетичну зону комфорту, І нею і користуйся. Намагайся зараз максимально витрачати час на себе. Зрозумій, що стосунки – це, звісно, дуже добре. Сім'я для тебе в першу чергу на першому місці. Це також дуже добре. Але м, настає такий час, що зараз тобі максимально треба працювати з собою. Тож, будь ласка, будь ласка, на цьому тижні максимально приділи цьому увагу. Близнюки, на цьому тижні треба буде трошечки обережно зі своїми бажаннями. А особливо, коли бажання стосуються незрозумілої для тебе теми. Наприклад, ти хочеш чого? Того, що не знаєш сам. Всесвіт дуже емоційно зчитує твої зараз побажання. Він виконує все, що ти забажаєш. Якщо ти будеш сфокусований на негативі, негатив ти собі і притягнеш. По роботі буде на цьому тижні доволі добре. Якщо ти не маєш ще роботу, це найкращий час, напевно, для того, щоб почати ось цю всю історію. Але пам'ятай, що тобі трохи не вистачає сил, тобі трохи не вистачає енергії. І я тобі скажу, що цю енергію ти будеш отримати від творчості. Тобто будь-яка творчість, будь-яке заняття творчістю, воно змінить твою ситуацію в позитивний лад. Тож, будь ласка, попрацюй над цим, намалюй щось, вирази себе в танці, чи просто займись якимсь, я не знаю, ораторським майстер, майстерством. Я впевнений, що в тебе все вийде на цьому тижні. Раки, на цьому тижні вас чекає неймовірна трансформація. Енергія, яку ви будете випромінювати на цьому тижні, вона дещо буде для вас руйнівна. Ви начебто будете за щось хвататися, і воно буде наче тріскатися чи взриватися у ваших руках. Але пам'ятайте, що ви зараз перенаповнені енергією. Ви на цьому тижні не просто зможете себе реалізовувати, ви зможете допомагати цією, ділитися цією енергетикою з іншими людьми. Тож, будь ласка, взяли себе в руки, пішли енергетично роздаватись і не бійтеся, бо все, що ви віддасте на цьому тижні у Всесвіт, все повернеться вам, а, причому сторицею. Хочу також ще сказати з приводу стосунків. Дуже класна карта для того, щоб починати нові стосунки, руйнувати старі, застарілі, точніше, стосунки і починати нові. Фінансова сфера, ну, я тут не можу, ви тут не зможете похизуватися нею, але це тільки початок. Повірте, те, що відбувається з вами, та яка у вас трансформація відбувається, вона дійсно змінить вашу енергію в дуже позитивну вібрацію.
Леви, на цьому тижні зверніть, будь ласка, увагу на е, вашу родину. Вам не вистачає зараз е, багатьох енергетичних сил саме із-за того, що карма вашого роду, точні, точніше вашої родини, вона несе дуже негативні вібрації. Що нам потрібно зробити? Ну, по-перше, це пробачити тих людей, які принесли в нашому роду е, дуже погані вібрації. Попросити за людей, які несли колись дуже давно негатив у ваш рід, також пробачення. І найголовніше – це налагодити стосунки з тими, хто є зараз. Я розумію, що це може бути нереально важко, але ви повинні зрозуміти, що таким чином ви допоможете собі зруйнувати абсолютно весь негатив з вашого е, простору. Це по-перше. І по-друге, найголовніше, фінансовий стан ваших ем, вібрацій, тобто фінансова енергія, вона на цьому тижні буде дуже м, слабка. Тому, будь ласка, максимально поекономимо на цьому тижні гроші і не робіть ніякі такі, знаєте, необдумані покупки чи, може, підписання якихось таких, ну, не дуже гарних контрактів, договорів. Тож, будь ласка, на цьому тижні будьте дуже обережні саме в цьому. Любі діви, на цьому тижні фокусуйтеся на своїх стосунках. Так, я рідко кажу про стосунки, тому що стосунки – це, ну, в першу чергу, особиста історія, і у кожного вони по-своєму вібрують. На цьому тижні хочеться, щоб ви для себе зрозуміли, що для вас ваші стосунки. Максимально спробуйте фокусуватися на правильних вібраціях. Подумайте, чи дійсно вам потрібен, потрібна ця людина, чи хочете ви дійсно мати когось взагалі біля себе, чи вам просто не вистачає трохи часу на себе. Саме е, любов і проява для себе – це найголовніша історія. Тому е, я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що в вашому житті е, найкраща і найліпша людина – це ви самі. Якщо ви будете щасливі, ви будете відчувати себе щасливими. Якщо ви будете відчувати себе щасливим, ви будете вібрувати щастям. І до вас будуть тягнутися саме щасливі люди. А коли ви знаходитесь у енергії депресії, униння і всього цього, ви притягуєте до себе таких людей. Тож, будь ласка, цей тиждень трансформації. Тож думайте позитивно, вірте в позитив, і у вас все вийде. Ну що, Терези, на цьому тижні я не можу похвалитися для вас гарною інформацією. На жаль, йде дуже важка трансформація вашої енергії. Ви е, На попередньому тижні, може, відчували якусь таку своєрідну ейфорію, то цей тиждень приземлить вас і дуже глобально. Ну, по-перше, хотів би сказати, що цей тиждень дуже багато буде різних сварок, різних якихось негативних розбірок. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, пам'ятайте, що не ведіться на маніпуляції, а люди начебто, знаєте, як просто як всі зговорилися і будуть вас максимально активно провокувати. Тож, будь ласка, сили вам і впевненості. Фінансова історія також буде доволі складна, але ви повинні зрозуміти, що пізніше ви подякуєте Всесвіт за оцю ситуацію. Те, що у вас в фінансах відбувається, звичайно, дуже важко ем, вам енергетично і фізично, і морально дуже важко. Воно дуже на вас, е, бо, бо гроші, в принципі, ем, це одна з ваших е, таких гарних стихій. Не, до речі, не, не усі знаки зодіаку відчувають це, цю вібрацію. Але хочу дати вам зрозуміння, що ви а, можете себе реалізувати набагато більше. Те, що ви хочете затриматись там, де ви є, на жаль, вже не працює. Тож активно міняємо свою, е, свої стратегії, активно міняємо своє життя. І е, все ж таки здоров'я, здоров'я, на жаль, має доволі важку енергію, все ж таки із-за того, що ви будете дуже багато переживати, бо ви знаєте, що нерви – це абсолютно весь наш організм, і а, він складає повністю всю а, історію нашого організму, тобто всі хвороби нас якраз ідуть від нервів. Тож, будь ласка, заспокойтеся, максимально медитуйте і сприймайте цей тиждень як е, те, що вам обов'язково треба пережити. Тому, будь ласка, е, максимально тримаємося і все у нас вийде. Скорпіони, на цьому тижні сфокусуйся на відносинах. Стосунки трохи будуть давати, ну, не, не ті вібрації, які б ти хотів. По-перше. По-друге, хотів би тебе сфокусувати на те, щоб ти максимально зараз думав про свою реалізацію. Я відчуваю, що на цьому тижні ти зможеш змінити і дуже багато змінити, що у своїй роботі. Якщо ти ще досі не знаєш, що тобі робити, я хочу тебе попередити, що якщо на цьому тижні ти не зможеш зрозуміти все ж таки, куди тобі рухатися, куди ти хочеш йти, на жаль, це затягнеться ще на декілька місяців. Тож, будь ласочка, цей тиждень присвяти реалізації. Чого ти хочеш? Випиши, розкажи, не, не, не соромся того, що ти, може, щось хочеш, того, чого інші люди не сприймуть. Це нормальна історія взагалі. І найголовніше, попіклуйся про своє здоров'я, бо на цьому тижні можуть вилізти якісь болячки, які в тебе вже були раніше. Будь ласка, фокусуйся саме на цьому.
Стрілець. Ну що, е, цей тиждень може подарувати для тебе нові стосунки. Якщо ти е, маєш стосунки і ти відчуваєш, що вони вже підходять до кінця, я тобі хочу сказати, що доля може тобі підкинути дуже гарну людину. Або в тебе нема стосунків взагалі, це також може бути, тобто чекай на нові якісь знайомства. Але якщо в тебе все добре в стосунках, пам'ятай, що в тебе може з'явитися дуже класний друг, який може змінити твоє життя кардинально, може дати йому зовсім інші вібрації. Здоров'я міцне, як завжди. Мені здається, що ви взагалі зроблені із сталі. Але пам'ятайте, що в цій сталі, в цій оболонці є дуже м'яке місце, а точніше найслабкіше місце – це ваша душа а, і ваші емоції. З ними треба бути дуже обережними, з ними треба не гратися, з ними, ними не треба маніпулювати. Треба себе приймати, треба себе любити, треба себе, оцю внутрішню свою дитинку, а, якимсь чином а, захищати від всього негативу. Тож, будь ласочка, концентруйся на цьому тижні саме на цьому. Козиріг, ну що, я хочу тобі сказати, що нарешті ти вже по-іншому будеш сприймати своє життя і ідуть класні позитивні зміни, які абсолютно інакше ем, будуть е, заходити в твоє життя. Перше, що б мені хотілося тобі сказати, це те, що в тебе е, фінансова карта дуже класно падає. Це те, що, в принципі, це туз пентаклів, які говорять про позитивні зміни, класні зміни. І найголовніше те, що ти е, отримаєш нарешті те, про що ти мріяв. Я не знаю, яка в тебе така була фізична мрія. Я впевнений, що на цьому тижні вона обов'язково здійсниться. Друга карта, яка мене також дуже сильно порадувала, це карта справедливості. Нарешті все те, що негативне було біля тебе, буде відображуватися тим людям, які цей негатив заслужили. А чого ні? Ви ж знаєте, карма, карма, вона дуже глобально працює з людьми. А з вами я можу вам сто відсотків сказати, що карма буде поступати на цьому тижні дуже позитивно, і ви нарешті ви заслужили оцієї неймовірної енергії. Водолій, справедливість на цьому тижні з тобою. Нарешті, всі, хто намагався тебе руйнувати, нищити енергетично, будуть отримувати своє. Це по-перше. По-друге, зона комфорту, яка в тебе була раніше, вона буде знищена. На жаль, хочеш ти цього чи ні, це вже, ну як то всесвіт тебе запитувати не буде. Але це найкраще для тебе. Зрозумій, люди, ситуації, робота е, і тому подібне, вони, якщо вони на цьому взагалі в тобі, в новому твоєму житті не потрібні будуть, вони будуть зникати. Не намагайся їх повернути, не намагайся їх оплакувати чи казати, Боже, як же було раніше добре.
Зараз погано, я тобі даю стовідсоткову гарантію, що потім ти Всесвіту за це подякуєш. Риби, цей тиждень буде дещо важким для вас. Ну, по-перше, хотів би сказати, що трійка мечів, вона символізує про те, що зараз накопичилось дуже багато емоційного в тобі, і ти не знаєш, як з цим всім виходити з цього всього. Я тобі можу сказати, що проблема у тому, що нас з самого дитинства вчать все пригнічувати в собі, триматись, терпи і тому подібне. На цьому тижні я хочу, щоб ти не терпів чи не терпіла. Я хочу, щоб ти висказалася. Я хочу, щоб ти, може, там пішла до психолога чи пішов до психолога. Хочу, щоб ти, може, змінив атмосферу, змінив людей. Просто тобі дуже сильно цього не вистачає. Але я хочу сказати, що Всесвіт тебе почув. Тому що ти дуже галосно говориш. Всесвіт знає, що в тебе відбувається, він відчуває. І я впевнений, що в тебе все буде добре. Найголовніше те, що в тебе є контакт з цим Всесвітом, що, на жаль, деяким не зрозуміло, як це зробити. А в тебе він є природній контакт, тому що всіх риб, вони дуже такі енергетично глибокі. Тож, будь ласка, користуйся цим. Незламні, ну я дуже сподіваюся, що ваш улюблений гороскопчик вам сподобався і що ви для себе зараз зробите всі ті висновки, які потрібно зробити. А я хочу вам нагадати, що на цьому тижні я розіграю оцей неймовірний класний подарунок, який може стати саме ваш. Це найкрутіший, напевно, блендер, міксер ручний, який я, наприклад, тримав у своєму житті від компанії Смех. Я хочу, щоб ви перемогли і забрали його собі додому. Красивий такий, він такий блакитний. Трошечки нагадує частинку нашого з вами прапору. А що треба для вам зробити для цього? Це підписатися, поставити лайк цьому відео і прокоментувати, прокоментувати все, що вам завгодно. Наприклад, чи сподобався ваш гороскоп, чи хотіли ви гороскопи якісь інші, іншого формату. Пишіть мені, пишіть. Ну що, друзі, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і до завтра.